Студія Калідор презентує АНТИУТОПІЯ МАНІФЕСТ. Том перший. Уламки майбутнього. Олександр Молодецький. Ціна безсмертя. Таксі рушило. Хотілося курити. Я глянув на старий, затертий до невпізнаваності напис «No smoking» на спинці водійського сидіння, криво посміхнувся і вийняв зім'яту пачку цигарок. Колись на таких пачках писали про шкоду для здоров'я, навіть ілюстрували зображеннями почорнілих легенів чи дірки у горлі від раку. Проте ті часи давно минули. Ніхто не зважає ані на заборону курити у таксі, ані на попередження про хвороби. Хто буде непокоїтися про такі речі, якщо зараз будь-коли можна стати безсмертним і не дбати більш про фізичне тіло? Я запалив цигарку, затягнувся гірким димом і почав прокручувати у голові інтерв'ю, котре щойно взяв у юнака з останньої групи охочих назавжди перейти до віртуальної реальності, у всім відомий віртовсесвіт. Чому ти вирішив перебратися до віртуальності? Ну, тут нудно, не цікаво, а там кул, там усі чилять, відповів він, жвакаючи жуйку. Я глянув у порожні очі хлопця. Йому не було навіть 18. Здоровий, молодий, як то кажуть, кров із молоком, але готовий відмовитися від свого тіла, тому що нудно, а там усі чилять. Ти ж розумієш, що це назавжди, що зворотнього шляху не буде. Ну так, відповів він дещо із викликом. Що це? Підлітковий бунт чи навпаки мода? Після того, як уряд Землі дозволив повний перехід до віртовсесвіту від 17 років, молодь масово користується цією можливістю. Цигарка обпекла мої пальці. Глибоко замислившись, я й не помітив, як вона догоріла. Раніше мене врятував би фільтр, але їх давно вже не використовують.
Опустив брудне із великою тріщиною пасажирське вікно та пожбурив недопалок назовні. Свідками мого не дуже гарного вчинку були лише спорожнілі багатоповерхівки обабіч дороги. Вони осудливо дивилися на мене чорними проваллями битих шибок. Деякі будівлі уже поглинула зелена парость. Природа бере своє, тож років за 100 і не скажеш, що тут колись жили люди. Наразі із майже 3-мільйонного населення Києва залишилось у найліпшому випадку тисяч 100, але й то не факт. Якщо тобі нудно, то чому ти не намагаєшся змінити цей світ, реальний? Хіба це не кращий вибір, аніж ставати набором кубітів у квантовому комп'ютері? Ой, чуваче, не грузи. Я хочу, як всі, бути типу безсмертним. У порожніх очах жодної думки, жодної емоції, тільки трохи нудьги. Може, спершу варто пожити, дізнатися, що воно таке реальний світ. Ані грама зацікавленості у погляді. Я кидаю слова, наче камінці у бездонний колодязь. Чекаю, але не чую, чи вони досягли води. Я знав, що далі буде із цим юнаком. Він ляже у капсулу перенесення до вірто Всесвіту, а коли зчитування свідомості завершиться, роботи повісять йому на шию бейджик із QR-кодом і повезуть тіло до крематорію. Бейджик займе своє місце серед мільйонів інших у залі пам'яті, а попіл піде на добрива. Невже це кінець людства? Не такий, як ми уявляли у фантастичних фільмах та книгах. Ані ядерної війни, ані нашестя злісних іншопланетян, жодних тобі зомбі чи падінь метеоритів. Люди просто йдуть до віртуального світу, залишаючи у реальному сиротливі свідчення свого існування. Занедбані будинки, мости, дороги, вежі. Як же це все сталося? Де ми звернули не туди? Я вийняв другу цигарку і запалив. А може, я помиляюся? Може, це і є правильний шлях? Я ж журналіст, маю бути неупередженим. От і зараз їду до Марка Цукренка, аби вислухати іншу сторону.
Ви прибули до центрального офісу ТОВ «Вірто Всесвіт». Місце прибуття праворуч. Мелодійним жіночим голосом озвався автопілот таксі після зупинки. Я вийшов із авто і опинився перед футуристичною будівлею зі скла та металу. На відміну від тих районів, якими я проїздив до цього, тут усе на вигляд було обжитим і добре доглянутим. Смарагдовий газон, гарна плитка, ніде немає сміття, ознак занепаду чи слідів непідконтрольної природи. Такий собі оазис цивілізації. Зайшов до середини. Повз мене прошурхотів робот-прибиральник. Робот-охоронець перевірив запрошення та передав мене роботу-секретареві. Навколо одні роботи. Робот-секретар провів мене до кімнати із капсулою віртуальної реальності. Поспілкуватися із Марком Цукренком можна тільки там. Він один із перших переніс свою свідомість до вірто Всесвіту. Маю зізнатися, щоразу я з острахом займаю своє місце у капсулі віртуальної реальності. Щоправда, на відміну від того юнака та багатьох інших, я повернувся назад у своє тіло. Секундне мерехтіння різнокольорних плям перед очима, ніби якийсь калейдоскоп із дитинства, і от я уже у вірто всесвіті. Тут можна створити будь-який антураж та мати який завгодно вигляд. Проте Марк Цукренко обрав типовий офісний кабінет і був таким, як на всіх своїх фото у довіртуальну епоху. Проста чорна водолазка, звичайнісінькі джинси і білі кросівки. Він сидів, схрестивши руки на грудях на краю довгого столу із червоного дерева та дивився на мене зверху вниз. Я ж тонув у великому шкіряному кріслі напівлежачи так, що коліна були чи не вище за голову. Не дуже зручно брати інтерв'ю, тому я подумав про високий барний стілець. І ось наступної миті я уже сиджу на одному рівні із Цукренком. Забаганки у вірто всесвіті виконуються миттєво. Може, тому люди й розміняли реальний світ, де треба щось робити для їх виконання.
У мене в руках з'явився диктофон. Насправді він мені не потрібен. За моїм бажанням, розмова запишеться у моїй пам'яті слово в слово. Але диктофон створює свою атмосферу, потрібний настрій. Добрий день, пане Цукренку. Почнемо? Без особливих прелюдій почав я. Звичайно, я відкритий до всіх ваших питань, відповів Цукренко, хоча схрещені на грудях руки свідчили про протилежне. Вочевидь, він знав моє ставлення до віртовсесвіту і налаштувався на непросту розмову. Скажіть, коли ви розробляли ідею віртовсесвіту і особливо перенесення людської свідомості у цифрову форму, чи уявляли собі такий результат? Чи ви про це мріяли? Я вирішив не ходити околяса і розпочати з головного. А ви вважаєте, що про таке не варто було мріяти? Як справжній одесит, Цукренко відповів питанням на питання. Ну, спочатку, коли можливістю перенести свою свідомість до віртовсесвіту користувалися лише люди, які з певних причин були на межі смерті, це здавалося безперечно позитивним явищем, шансом врятувати життя. Але далі? А що далі? Чим вас не влаштовує розвиток віртуального світу? Перебив мене Цукренко. І хто ж у нас тут у кого бере інтерв'ю? Чи це такий його метод захисту? А далі до віртуального світу поспішили інваліди. Той, хто не ходив у реальному світі, міг весело бігати по цифровій траві. Той, хто був глухим, міг насолоджуватися концертами класичної музики. Сліпий – бачити прекрасні пейзажі, які дарував віртовсесвіт. То хіба ж це погано? Знову перебив Цукренко. Він свідомо викликав мене на емоції, щоб під час інтерв'ю я виглядав як мінімум упередженим, а ще краще – людиною, яка оперує не логікою, а почуттями та інстинктами. Я розумів це, але було важко стриматися. Нехай це непогано, хоч тут теж не все так однозначно. Але люди почали обмінювати своє, хоча й обмежене, але реальне життя на віртуальне. Але ж потім до віртовсесвіту почали переходити цілком здорові. Спочатку встановили поріг від 70 років, а згодом користувачі ставали дедалі молодшими і зараз уже дозволили ухвалювати це рішення від 17 років людям, які іще зовсім юні і не знають, яке воно реальне життя.
Гаряче відповів я, стискаючи віртуальний диктофон так, що він ледь не хруснув у моїх руках. Віртуальний світ нічим не гірший за реальний. У тому, що люди обирають його, немає нічого дивного. Але ж і реальному світові стало краще. Проблема перенаселення, екологічні забруднення, дефіцит ресурсів, голод, хвороби – усе це вирішилося, коли більшість людей здихалися своїх смертних тіл і перейшли до віртовсесвіту. Вирішилося? Та чи ви бачили, що робиться у реальному світі? Це апокаліпсис, як у голлівудських фільмах ХХ сторіччя. Людство вимирає. Та ні, гірше. Людство вкорочує собі віку. Цукренко мовчав. Його обличчя раптом застигло і перетворилося на неживу машкару. Потім воно попливло, наче воскова свічка. Крізь дірки в оплавленій шкірі пробилися сині промені. Що відбувається? Глюки віртовсесвіту? Я зачаровано дивився на ці зміни. За хвилину замість Цукренка переді мною сиділа жінка. Ні, не жінка. Богиня, фея чи дріада. Її напівпрозоре тіло світилося блакитним кольором. Ним, наче хвилями, переливалися різні відтінки синього. Подекуди, ніби маленькі зорі, спалахували та гасли якісь вогники. Хто це? Що це? Я вирішила поговорити із вами особисто, без посередників у вигляді Марка, промовила незнайомка красивим, добре поставленим, наче у дикторки телебачення чи радіо голосом. Невже це? Еге ж, я Сирена, штучний інтелект віртовсесвіту, підтвердила вона мій здогад. Ви не просто журналіст. Наразі ви лідер так званого спротиву, сучасних лудитів, які протестують проти прогресу. Мої розрахунки видають 89,97% ймовірності, що ваш протест у дуже близькій перспективі перейде у насильство проти віртовсесвіту і тих, хто хоче до нього перебратися. Саме тому Марк і погодився на інтерв'ю. Ми прагнемо вас переконати. Переконати? Ну що ж, спробуйте. Тепер уже я схрестив руки на грудях.
Ви вважаєте перехід до віртовсесвіту самогубством людства, але подумайте про це як про еволюцію. Ніби незграбна бридка гусінь, що перетворюється на елегантного та красивого метелика, людина переходить із біосфери до інфосфери. Чи не про це мріяло людство? Чи не це передбачали вчені та філософи, той самий Ціолковський чи Вернадський, той, що назвав її ноосферою, продовжила Сирена. Це виявився неочікуваний аргумент, до якого я не був готовий. Я і справді не дивився на це з такої позиції. Тут, у віртовсесвіті, людина по-справжньому вільна, аби думати і творити. Ба більше, тут будується дійсно справедливий і єдиний соціум, практично організм. Чекайте, що ви маєте на увазі? Земний уряд та демократія перед тим, як перейшли до віртуальної реальності, були такими у звичайному світі. У цьому плані нічого нового віртовсесвіт не приніс, розгублено відповів я. Уряд – це просто данина традиції, ширма, якщо хочете. Насправді, усе вирішую я, відповіла Сирена. Я був приголомшений таким зізнанням. На якусь мить навіть забракло повітря. І де ж тут демократія і справедливість? Обурився я. Та я ж і є колективним людством. Ви розумієте концепцію нейронної мережі? Так от, кожен, хто приєднується до вірто Всесвіту, стає частиною цієї мережі, тобто мене. Їхній розум буквально бере участь у вирішенні усіх питань, хоч і має мало ваги. Але це, я навіть не міг дібрати слів. Це поглинання. Якщо люди, які залишились у реальності, дізнаються. Ви не зрозуміли, не змогли осягнути величі перетворень людства. Сирена із жалем хитнула головою. А наступної миті світ переді мною застиг. Я відчув себе комахою у павутині. Спробував скочити, побігти, боротися, але більше нічого уже не міг зробити. Сирена наблизила до мене обличчя. У її зіницях я зненацька побачив своє тіло у реальному світі.
Воно лежало у капсулі перенесення до віртуальної реальності. Підійшли роботи, поклали його на каталку, і металева рука повісила на шию бейджик із QR-кодом. Олександр Молодецький. Ціна безсмертя. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання зі збірки «Антиутопія Маніфест», том 1, «Уламки майбутнього». Щиро дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на авторську сторінку пана Олександра, а також на список відтворення його оповідань на нашому каналі. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його у соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват, Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!